Цього дня кожен бажаючий міг здійснити подорож дев'ятьма країнами Європи, познайомитися з їх історією, традиціями, національними костюмами, стравами, напоями та культурою. Студенти, викладачі та гості заходу могли зануритися в атмосферу тієї чи іншої країни та відчути національний колорит. Окрім цього, існує й деяка особливість проведення цього свята, розповідає директор Новомосковського кооперативного коледжу економіки і права імені Литвиненка Любов Піхотіна.
Особенность празднования в этом году – это то, что будут раскрываться не просто вот традиции, да, той или другой страны, а будет учитываться и специфика, которая определяет специальность, которую избрали наши студенты.
Студент коледжу Олександр Довбенко презентував Італію. Говорить, вивчити історію та традиції вибраної країни було нелегко, але воно того варте.
Готовились мы очень, очень тщательно, все было очень интересно. Вот именно такая атмосфера, все студенты, никто никого не стесняется, и было весело.
А от студентка коледжу Лілія Сергійчук говорить, до свята Дня Європи готувалися ретельно. Допомагали також і викладачі, особливо в оформленні національних костюмів, розповідає Лілія. Вважає, що такі заходи важливі не лише для всебічного розвитку, вони згуртовують студентський колектив.
Во-первых, формирует мировоззрение людей. Они вообще должны осведомлены быть, знать, какая территория, какая столица какой страны. Я считаю, это очень важно.
Свято було веселим та динамічним, ніхто не залишився з поганим настроєм. Студенти і викладачі за допомогою відеосюжетів поринали у мистецьку подорож європейськими країнами. Прекрасний світ музики, історія культури та мистецтва не залишив байдужим нікого. Яскрава і нестримна Іспанія із чудовим фламенко та народний танець від чарівної Португалії запам'ятався усім. Маємо надію, що такі заходи стануть щорічними та традиційними в нашому місті.